Поважна делегація на чолі з послом Франції в Україні взяла участь у презентації музейної експозиції, яка відкрилась на третьому поверсі комплексу Оноре де Бальзак у рамках роботи французького культурного центру.
Я з великим задоволенням хочу привітати сьогодні посла Франції, який, незважаючи на те, що йде підготовка до дня головного свята Франції в Києві, все посольство працює, посол Франції, його дружина, його мама і ціла команда приїхала в Бердичів. Він розуміє, що всі ті позитивні процеси, які розпочаті його попередниками, потрібно продовжувати.
Je voudrais d'abord vous dire que je vous envie d'avoir un maire comme M. Mazur, car on ne doit pas s'ennuyer souvent avec lui.
По-перше, хочу зазначити, що я вам заздрю, що у вас такий мер, з ним скучати не доводиться.
Merci, monsieur le maire, de vos paroles d'accueil extrêmement chaleureuses. Je voudrais vous dire qu'il n'y a pas beaucoup de personnages célèbres qui marquent l'histoire de la France avec l'Ukraine.
Дякую вам, шановний пане мер, за такі теплі слова. І хочу сказати, що небагато є надзвичайно великих людей, які настільки об'єднували історію Франції і України. Першою такою ланкою в об'єднанні України з Францією історично це була Анна Ярославна, київська княгиня, дочка князя, великого князя Ярослава,
Так що, дівчата, все в ваших руках.
Яка одружилася з Генріхом І. І хочу сказати, що з 1848 року французькі королі, особливо династія Бурбонів, мали в собі, хоча невеличку, але часточку української крові.
З французького боку такою об'єднуючою особистістю був Оноре де Бальзак. Це завжди сучасний письменник, який одним з перших спробував проаналізувати стосунки між людьми. А тому, порадили гості, треба читати його твори і бажано в оригіналі. Залучати бердичівлян до французької культури і покликаний центр, що відкрився у комплексі на початку червня. Відтепер стати ближчим до Франції можна буде також завдяки експозиції, присвяченої життю і творчості Бальзака.
Тому перший компонент, він, звичайно ж, пов'язаний з тою любовною історією, без якої б нічого цього не відбулося. І тому на стенді, який розміщений зліва за вами на стіні, є короткий опис цієї історії, а справа на картині зображена та церква, та капличка, в якій Бальзак та Ганська вінчалися.
Le deuxième volet, c'est le volet du travail de Balzac lui-même en tant qu'écrivain, et qui donc a écrit une partie de la Comédie humaine ici en Ukraine, au château de Perehna, qu'on ira visiter cet après-midi.
І друга частина, другий компонент, він, звичайно ж, пов'язаний з власне з творчістю Бальзака. Вона символізована в нашому, так мовити, попередньому оформленні музею Бальзака бібліотекою, де зібрані лише частина творів Бальзака, а також робочим столом, На якому письменник символічно працював.
До відкриття музейної складової будинок Оноре де Бальзака у Парижі зробив Бердичеву подарунок у вигляді кількох десятків ящиків книг та документів про письменника. Щойно вони прибудуть з Франції, одразу поповнять колекцію експонатів, зазначили гості. А третьою частиною експозиції є скульптури. Це дипломні роботи студентів Львівського університету на тему Бальзак. Молоді львів'яни вирішили увічнити класика, бо коли він їхав на Україну, то двічі зупинявся в одному з готелів Львова. Директор будинку Оноре де Бальзака в Парижі Ів Ганьо запевнив, що надалі сприятиме поповненню Бердичівського музею експонатами. Але з огляду на ту їхню кількість, яка вже є нині, очевидно, що місця для усіх речей у кімнаті не вистачить. Тому в майбутньому музей переселять у більше приміщення, зійшлись на думці гості.
Даний проект має велике майбутнє.
Alors, je ne vais pas vous dire qu'il va devenir le grand projet du service de coopération d'action culturelle de l'ambassade de France à Kiev, mais qu'il y aura toute sa place. Longue vie au Centre culturel Balzac à Berditchev.
Звичайно, що я не можу сказати, що цей проект стане одним із найбільш грандіозних проєктів культурного співробітництва посольства Франції з Україною, але він займе своє почесне відповідне місце у франко-українській співпраці.
З метою залучення усіх бажаючих до французької культури між Україною та Францією було створено асоціацію «Бальзак Ганська Франція Україна». Донедавна її членами були лише французи, але в ході відкриття експозиції посвідчення почесних членів асоціації отримали перші українці – міський голова Василь Мазур та директор французького мовного центру Юлія Лефтер. Такі ж посвідчення з рук генерального секретаря асоціації Алана Жезекеля отримали і всі члени делегації. Наприкінці офіційної частини гостям запропонували подивитися телесюжет про життя Оноре де Бальзака, а також уривок з твору світового класика «Шагренева шкіра», проінсценізований учасниками бердичівських театральних колективів.